Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні ми з вами поговоримо про лілії. Хто з вас уже давно займається і вирощує лілії, доглядає їх, а хтось зовсім недавно, ще новачок. І тому сьогодні ми з вами поговоримо про лілії, про їхній догляд після, від, після того, як вони відквітували, як вони віддали нам всю красу свою. Є два методи. Дивіться, ось ми маємо, ось ми маємо гарний кущик. Він, дивіться, тут був облитий квітами, було дуже багато квітів на ньому. Це такого рожевого, такого помаранчевого кольору, це було такого вишневого, бордового кольору. Дуже гарні лілії. Але вони відквітували. Тепер, е, потрібно їх обрізати чи ні? Можна не обрізати. Хто не хоче, не обрізає. Дивіться, отут, де пелюстки опадають і залишаються отакі, як е, коробочки. Насінневі коробочки такі. Вони тягнуть багато соку із рослинки. Нам вони не потрібні. Це по-перше. Тому що заважає росту і розвитку рослини. Це перше. А друге, вид у нього неохайний. Ось, дивіться, оцей. Він, ну, який у нього вигляд? Неохайний. Тому ми будемо обрізати. Але обрізати теж можна по-різному. Якщо ви вирощуєте квіти на, для того, щоб зрізати, щоб зрізати, і ви їх зрізаєте дуже низько, то повинні знати, що обрізати треба залишати одну третю. От умовно поділили от рослинку ось одна, дві, ось три, да? На три, три частини вас. Ви зрізаєте на зріз не більше двох третіх, щоб у вас одна третя залишалася. Інакше у вас не буде розвитку цибулинок. Цибулинки, які в землі, особливо, якщо це в мене це однорічні рослинки, в цьому році я їх посадила тільки, вони в мене рік. Якщо я їх зріжу зовсім геть, Або не зріжу геть, розвитку самих цибулин і розділення не буде. Якщо ж ви не на зріз, просто вирощуєте для себе, щоб вам було гарно, ви зрізаєте просто отут під оцим суцвіттям, де було суцвіття, отак. І все. І у вас і рослинка розвивається, і вигляд охайний. Що бур'ян росте, не обращ-, не звертайте уваги, тому що в нас дощі, ми не, не встигаємо проривати, бур'ян росте. Ось так. Дивіться, оце так зрізали. Те ж саме тут. Якщо зріжете геть, от як на зріз гарний такий букет зрізали, не буде розвиватись. А тут одна стеблина. Я хочу, щоб наступного року тут їх було декілька. Для цього мені треба обов'язково зрізати. Зрізаємо, от у нас був такий гарний букет тут, суцвіття таке, зрізаємо ось так. З цим, я думаю, зрозуміло. Тепер дивіться, потрібно підживлювати рослинку, коли вона вже відквітувала, чи не, не потрібно? Обов'язково потрібно. Чому? Тому що рослинка забрала з землі і всі сили вона віддала квітки. Тепер для того, щоб вони гарно розвивалися цибулинки, потрібно зверху цей фотосинтез іде, а знизу нам потрібно її підживити. А підживляти її треба комплексним добривом, але із самим низьким вмістом азоту. Хто вирощує рослини, знає, що азот, він дає нарощування зеленої маси, цієї листкової маси. Нам не потрібно воно, нам потрібно, щоб воно вкорінялось. Значить, більше фосфору, більше калію, магнію, для того, щоб укорінялися і розвивалися тут цибулинки. І ще одне таке питання дуже важливе. Потрібно поливати після цвітіння чи не потрібно? Тут вже дивіться по своєму клімату, який клімат у вас. У нас зараз дощі майже кожен день. Дощі майже, майже кожен день, тому не потрібно. Можна. Тому поливати обов'язково рослинки. Якщо у вас дощів немає, обов'язково. Не часто, десь раз у два тижні, але поливайте. Якщо дощі йдуть, не поливайте, тому що цибулинки згниють. Ось такі поради. Я сама, можна сказати, новачок. Колись росли лілії, але вони щось з ними сталося, з роками вони пропали, а в цьому році так сталося, що подарували мені більше <laughs> двадцяти кущиків. От. Так що в нас є. Вирощуємо разом з вами. Е, пишіть свої коментарі, хто з вас вирощує постійно, як ви це робите. Я буду рада почути ваші коментарі, ваші зауваження. А з вами, як завжди, я, Любов.